Так, всім привіт, всім підписникам наших і новим глядачам нашого каналу. Багато було запитань, ну, з десяток точно, по розмірам сарая. Сам сарай 9 на 12. І літній 4 на 12. Ну там два станка зроблено, один 6 на 4, а інший 3 на 4. І пішли тепер покажу всередині. Як питали, який розмір станків. Заходьте, будь ласка. Цей сарай я вже робив із як, в аналогії по тому, особливо проходи, ці римби, все. Дорожка 90 см, так як і в тому сараї. Ці римби по 25 для цього, ну, щоб лопата поміщалась. І трошки лопата, і трошки зазор. Отак. Що в тому сараї, що в цьому так зроблено. Ці станки я планував 1,50 м на 3,50 м. Но вони вийшли в чистоті 1,45 м на 3,50 м. Отгородка для поросят я зробив 80 на 1,50 м, щоб хватало всім міста з запасом. Що ще хотів? Ці станки, де були свині, тут 3 на 3,5. І цей точно такий самий. А тут, де осталось місце, тут не знаю, ще ми думаємо з Леонідовичем, який зробити, чи по 1,5 на 3,5, чи такий великий, як і тут. Хвірточки по 60 сантиметрів. В тому сараї в мене так, і в цьому. Достатньо для виходу і заходу свиня чи кабан любого розміру. По висоті. Та йди сюди. Так, по висоті у нас виходить від бетону тут. Та не мішай. Скільки? 1,7 м виходить. А там мать якраз, да, по рівню там на 15 сантиметрів нижче виходить. Бо тут ми зробили 0, а уклон підлоги 5 сантиметрів на метр. Я так робив, щоб сеч гарно збігала. Ну, мене все влаштовує. Я там так робив 5 сантиметрів на метр і тут аналогічно. Все стікає тоді сухо. Поїлки тут поробив з краю, щоб навіть якщо розлили, щоб там все мокре не було. І воно раз і сюди лишнє раз і витекло. Так, тут зараз зайду, покажу Оці ось перегородки тут у мене внизу сплошні я зробив. Бо там в мене там по 5 сантиметрів в тому сараї арматура. А тут зробили так, що та тихенько. Тут зробили так, я хотів пів метра. А потім вийшло, що желізо метр 25. І ми її пополам перерізали, щоб не гратися там по 50, там туди-сюди. А зверху арматурка. Арматура десятка і отак ось. Це я по центру поставив. Отак. І з цієї сторони, виходить, я вже казав, там скат 5 см на метр, і з цієї сторони виходить там 90 сантиметрів. Ще запитували про розмір вікон. Я там відповідав в коментарях. Розмір вікон 60 на метр 40. Так. 60 на метр 40. Так можна відчинити, держиться так. Там, якщо фіксатор зняти, воно можна відкрити повністю, тоді буде лежати. Ну то я ще так не робив, бо літом ще сарай не працював. То я може, як дуже жарко буде, прийдеться і так відкривати. А так восени відкривали, було як треба було дужче провітрити, то хорошо.
І якраз
Рух повітря, да, якраз, але теж рух повітря хорошо витяжки витягає все. Да, зараз витяжки прикриті, бо свиней малувато для цього сарая, то воно прохолодно. Що я там прикрито, а тут така в мене така маленька щілинка, ну зразу чуть тільки той чуть що тяне туди. Повітря тут свіже, мені подобається. Все, йдемо наберемо води.
Да.
Пішли, включимо насосець, протягнемо шлангочку і покажемо, як ми це робимо.
Покажемо.
Да, ми в той сарай завели воду, а в цей ще поки не дороблено, так що ми робимо? Отак беремо шлангочку і тягнемо до вікна. Там зараз синок піде, закине мені оттуда шлангочку, і ми накачаємо водички. Так. Контрогруз, щоб не тримати, піду включу насос.
Зараз на вулиці сніг іде, мороз, але в сараї ось 11 градусів. На дворі холодно, а поросята гріються під лампочкою лягли. Да. На мене хтось заліз воно вже. Це Мурка. Так, все, набрали повну бочку. Ідемо їсти.
Випав сніжок і морозець на дворі. І зразу видно, де мишва сожрала мінеральну вату, там зробила гніздо. І там промерзає. Ну як промерзає? Тепле, тепле повітря проходить аж до шифера і розтає сніжок. Чого я й на новому сараї утепляв тирсою. Писали там: бери вату, бери все, не треба воно на сараях. То буде найкращий варіант. Хочу показати, як я вечором вправляюся. Вечором я не підчищаю. Зараз так вони всі бутять. Давай я з цього. Вечором з цього краю починаємо. Вечором отак. В одну зайшов. В одну зайшов. Отак. В одну зайшов і на три насипав. На. Отак. Раз роти їм закрив. Так. І готую наступні три. Так, сама криклива рот її раз. Так, ну що, отак, у мене вечірнє вправляння. Все, всім дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, допомагайте Збройним силам України. Всім пока.